Фортеця Львів знову на передовій. Вітаю вас, шановні друзі. Тільки що побачив відео одного львівського недоблогера, після якого я зрозумів, що поки є такі українці, ніякого єдиного українського народу не буде. Він там у Львові якісь тіктоки знімає, там місцева публіка його знає, але відео заключається в тому, що він йшов по вулиці, побачив, що на лавці сидить жіночка і слухає церковну службу на, увага, старослов'янській мові. Але воно ж тупориле не знає, що таке старослов'янська мова. Він підсів до цієї жіночки і почав до неї чіплятися, чому це вона слухає церковну службу російською мовою. На що жінка, ну їй просто респект, вона відповіла цьому бовдуру: а ти що, такий тупий, що знаєш лише українську мову? Вона каже: я можу з тобою спілкуватися і українською, і російською, і французькою, і польською. А ти що, лише українську знаєш? Це по-перше. А по-друге, якого ти до мене чіпляєшся? Я сижу собі, нікого не чіпаю. І я тут абсолютно з нею погоджуюсь. Якого хера ти чіпляєшся до інших людей? Якщо ти такий патріот, так іди воюй. Але ж ні, там страшно. Набагато безпечніше бігати по Львову і знімати тік-ток і розказувати, який ти великий патріот. Я опублікував це відео в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але страшно навіть не цей випадок, що він там причепився до жінки, а те, що написано в коментарях під цим відео. А там 90% таких самих патріотів головного мозку, як і цей недоблогер. І я не знаю, можливо, вони ще молоді і не доросли, у них ще мозгів не вистачає, щоб все зрозуміти. А можливо, у них цей синдром Фаріон у всіх там в крові. Але поки будуть отакі от клоуни, які ділять українців за мовою, за релігією, за тим, воював чи не воював, донатив чи не донатив, виїхав чи залишився. От поки вони всі будуть, не буде ніякого єдиного українського народу.